Про здорожчання продуктів, а також про податок на підробітки. Ну і загалом не тільки про це говоримо далі з нашим гостем. З нами відеозв'язком Олег Пендзин, політичний та економічний експерт. Пане Олеже, слава Україні! Раді бачити вас.
Героям слава, я вас також щиро радий бачити.
В Україні стрімко дорожчають овочі. На профільному порталі Мінфін проаналізували динаміку цін на основні групи продуктів. З'ясувалося, що картоплю нового врожаю місяць тому продавали у середньому по тринадцять гривень та двадцять п'ять копійок за кілограм. На початку останнього осіннього місяця вартість картоплі вже зросла до майже сімнадцяти гривень за кілограм. Ну і, власне, якщо говоримо зараз про картоплю, пане Олеже, чому здорожчує вона, яка може бути тенденція на майбутнє?
Ну, дивіться, <laughs> якщо ми з вами подивимося приблизну ціну картоплі минулого року в цей самий час, то вона була більше двадцяти гривень. Тобто, по великому рахунку, треба розуміти, що закінчився збір, люди розпродали е, надлишки своєї продукції, і ми повернулися з вами до традиційної ситуації, що стосується борщового набору. До речі, це стосується не тільки картоплі. Воно буде дорожчати, воно не буде дорожчати там стрімко, але буде в будь-якому випадку дорожчати, тому що, ну, треба розуміти, вартість зберігання коштує гроші. Тобто всі, хто хотіли, закупилися, а все останнє на сьогоднішній момент буде поволі продаватися трошки дорожче, тому що, як правило, люди, які закуплялися, закуплялися великим оптом. Ту ціну, про яку ви назвали, це ціна кілограма картоплі, це ціна, ну, по великому рахунку, яка має в тому числі і вміщувати роботу продавчині, яка стоїть і це все продає. Так що тут немає нічого страшного, ще раз повторюю, рівно рік тому, в цей самий час, е, картопля була дорожча. Ну, так само, як і весь борщовий набір. Е, приблизно така сама ситуація в нас сьогодні і з огірками, з помідорами. З огірками, з помідорами навіть ситуація є трошки, ну, більш подорожчання є, але чому? Тому що, ну, з відкритого ґрунту огірки, помідори закінчилися. Зараз ми активно переходимо на парникові огірки, помідори, і як наслідок однозначно там це буде дорожче. Причому там подорожчання десь на рівні там тридцять-тридцять п'ять відсотків. Але це є нормальне явище для нашого ринку, для нашого регіону, тому що традиційно у нас, як закінчується сезон, у нас починається подорожчання, яке максимально буде досягнуто десь приблизно е, на початку весни наступного року. Саме тоді в нас е, по цінах буде доступний вже імпорт. Е, поїде картопля з Єгипту, поїде картопля з Туреччини, поїде картопля, ну, не знаю, як цього року буде, але минулого року їхало з Ізраїлю. Подивимося, як воно буде, але треба розуміти, що це є традиційно для українського ринку.
Пане Олеже, якщо говоримо про цибулю, то вона також додала у ціні, але поки вона не є такою захмарною, як, до прикладу, півроку тому. Минулого місяця вона коштувала майже дванадцять гривень, а зараз вона коштує дванадцять з половиною гривень. І, власне, пане Олеже, можемо порівняти із минулим роком, коли взагалі цибуля була насправді у захмарну ціну. Чи...
сорок, сорок п'ять, п'ятдесят гривень.
Та, то чи означає це, що от в цибулі тепер більше садимо, що аграрій пристосувався? Бо раніше ми говорили про те, що цибуля до нас в більшості йшла саме з південних е, регіонів.
Ні, давайте я поясню. Дивіться, кожен аграрій рахує економіку. Він приблизно рахує, скільки йому коштує е, посадить і скільки він планує отримати. І ще весною я казав, що у нас, у нас в господарствах цибулю не посадив хіба лінивий. Тому що тоді вона була надзвичайно дорогою, економіка була фантастична, і люди почали активно садити. І, до речі, вибачте, будь ласка, я в своїх ефірах активно попереджував шановних аграріїв, що в нас осінню буде перевиробництво цибулі, і вона не буде настільки сильно дорожчати, як вони собі намріяли. І дванадцять з половиною — тринадцять гривень – це зовсім не тих сорок, які вони собі е, намалювали, коли рахували економіку по цій культурі. Тому в даній ситуації це абсолютно об'єктивно. Ми посадили надзвичайно багато цибулі, в нас і цього року є перевиробництво. Ну і окрім цього, треба бути абсолютно відвертим, у нас ну, практично на третину зменшився внутрішній ринок. У нас з вами ну, практично шість з половиною по даних Організації Об'єднаних Націй е, мільйонів е, біженців. Тобто внутрішній ринок у нас скоротився. У нас сьогодні, ну, десь, будемо відверті, порядку тридцяти мільйонів населення в країні, а не тих там тридцять сім, які були до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тому, якщо рахувати з цієї точки зору, то і внутрішній ринок скоротився, а ми з вами ж і більше виробили, тому об'єктивна ситуація з цибулею, ну, це варто було очікувати.
Пане Олеже, і завершимо безпосередньо питання здорожчання саме капустою. Молода капуста минулого місяця була найдоступнішим овочем, однак на вулиці вже холодніше і до ціни також додаються витрати і на зберігання. Овоч подорожчав з майже сімнадцяти гривнів до понад двадцяти однієї з половиною гривні. Це ціна, от якщо враховувати економіку, бо ви от кажете, що саме якщо з цибулею, то аграрії не зовсім врахували економіку і фактично вийшло, що пере, до прикладу, переробіток набагато більше посадили, ніж от фактично є попит. Що з капустою?
Ну, в нас і минулий рік капуста була більш-менш в ціні, і цього року буде. Я думаю, що якраз по капусті великих проблем не буде, її зібрали стільки, скільки потрібно. Е, вона не дуже добре лежить, це треба бути відвертим. Тому я думаю, що е, весною ми з вами молоду капусту імпортну будемо споживати набагато дорожче. А до цього моменту, я думаю, що з капустою, взагалі, з борщовим набором у нас проблем не буде зовсім. Е, приблизно така сама ситуація по моркві, до речі, теж надзвичайно велика була ціна. Моркву теж посадили, зараз вона не є велика в ціні. Борщовий набір взагалі цього року є, ну, набагато дешевший. Е, ми в середньому рахували, що борщовий набір на двадцять відсотків дешевший, ніж був минулого року.
В першу чергу за рахунок цибулі. Тому в даній ситуації я думаю, що е, взагалі цей рік був добрий, врожайний дуже. Ну, Бог любить Україну, направду, і дав нам і погоду прекрасну. Дивіться, яка теплинь стоїть на вулиці ж друге, рахуйте, листопада, а в нас, ну, практично температури там під плюс п'ятнадцять-шістнадцять градусів, ну, чисто весна. Тому я думаю, що все і надалі буде добре, принаймні от з тим переліком харчів.
Далі, пане Олеже, скорочення строків повернення валютної виручки призведе до поглиблення кризи у металургійній галузі України, адже експортери можуть втратити основні традиційні ринки збуту. Про це йдеться у відкритому листі від Федерації металургів України до прем'єр-міністра, а також до голови Нацбанку. Наразі розповсюджується інформація про розробку Кабінетом міністрів спільно з Нацбанком нормативно-правового акту, яким буде скорочено строки повернення валютної виручки зі ста вісімдесяти днів до дев'яноста днів. У поточних реаліях з огляду на нові, більш складні та тривалі ланцюги постачання, таке скорочення матиме негативний вплив на постачання за кордон продукції гірничо-металургійного комплексу. Наразі експортні поставки становлять близько шістдесят відсотків, сказано у листі. Як відомо, Кабмін та Нацбанк почали роздумувати над скороченням строків повернення валютної виручки після того, як з'явилася інформація щодо зловживання окремих аграрних компаній, які возять зерно по-чорному. Власне, пане Олеже, спершу загалом про ініціативу Кабміну. Що вона означає і яка її мета?
Ну, е, анонсуючи нашу розмову, ви практично про все розказали. Е, ситуація полягає в наступному. Е, у нас з вами, е, по суті, основним наповнювачем е, валюти в країні і основним експортом, який сьогодні забезпечує поступлення валюти, є, ну, окрім макрофінансової допомоги, я про експорт говорю, є аграрний експорт. Е, так сталося, що е, через дозвіл повертати валюту е, сто вісімдесят днів достатньо великий обсяг валюти на сьогоднішній момент знаходиться поза межами України. Другий момент. Е, є так звані скрутки, які дозволяють е, по-чорному вивозити зерно і відшкодовувати податок на додану вартість по тих обсягах, які реально ніхто не вивозив. Тому Національний банк України, намагаючись побороти тіньові схеми в аграрному бізнесі, я повторюю, в аграрному бізнесі, запропонував е, декілька дуже суттєвих змін. Ну, от, зокрема, поки не буде повернута валютна виручка, не відшкодовувати експортний податок на додану вартість. Та? Або, от ви вже сказали, скоротити термін повернення валютної виручки там до дев'яноста днів. Там ще відкривається спеціальний реєстр, е, скажімо так, добро, добросовісних е, експортерів, які будуть експортувати зерно, не отримуючи додаткових ліцензій. Якщо ви не знаходитесь в цьому реєстрі, вам для експорту зерна треба буде отримувати індивідуальну ліцензію з Міністерства економіки, що в дійсності буде надзвичайно складним процесом. Ну, тобто, все робиться для того, щоб максимально вдарити по тіньових схемах по зерну. А що, за, що з металургами? З металургами чому є проблема? Тому що на сьогоднішній момент, в зв'язку з тим, що в Україні війна, е, по-перше, е, металургійну продукцію наші традиційні ринки, наші традиційні партнери, е, для того, щоб, ну, подовжити контракти з країною, яка є в стані війни, вводять додаткові умови. Зокрема, наприклад, е, оплата е, після поставки продукції два плюс, тобто два місяці плюс. Е, якщо е, виходити, ну і треба розуміти, що сьогодні е, зерновий коридор, він тому і називається зерновим, що в основному везе зерно. Зараз тільки пропрацьовується механізм, щоб тим самим шляхом пішла металургійна продукція. Сьогодні вона інакше йде тільки залізничним шляхом через європейський кордон, а там надзвичайно великий, ну, скажімо, додатковий логістичний шлях. Тобто все це максимально відтягає час е, отримання е, продукції замовником. А ще якщо врахувати, що він платить е, після поставки через два місяці, то виходить, що при всій повазі до е, українського законодавства металург точно не зможе повернути е, валютну виручку через дев'яносто днів. А це буде означати величезні штрафи, це буде означати перевірки податкової, це буде означати дуже великі додаткові видатки металургійного бізнесу, який і так сьогодні дійсно серйозно потерпає. Тому цей лист є абсолютно очікуваним, і я думаю, що Кабінет міністрів при розробці даної постанови врахує індивідуальну позицію металургів.
Пане Олеже, тобто правильно розумію, коли, до прикладу, порушення знайшли у аграріїв, то, до прикладу, скорочення термінів мало би стосуватися аграріїв. І, до прикладу, до металургів, зокрема, якщо ми говоримо про металургів, воно би не мало застосовуватися.
Ну, дивіться, ми ж з вами розуміємо, що держава створює рівні правила гри для всіх. Тобто теоретично, якщо вони там скорочують, то е, з цього огляду мало би скоротитися валютна виручка для всіх. Але ми знаходимося в стані війни, і кожний сектор економіки, відправляючи щось на експорт, має свої особливості щодо здійснення фінансово-господарської діяльності. Тому я думаю, що готуючи постанову, цей момент має бути врахований. І вона не має стосуватися металургійного виробництва, або по металургах має бути в постанові передбачено, що загальний термін повернення валютної виручки в них лишається сто вісімдесят днів.
Про металургію далі, пане Олеже. Отож, українська металургія, на яку до війни приходилося десять відсотків валового внутрішнього продукту та тридцять відсотків експорту, наразі переживає дуже важкий період. Через близькість підприємств до лінії фронту, також брак персоналу, блокування експорту, яке здорожчує доставку продукції у три, а то й чотири рази. Про це йдеться у репортажі світової агенції Reuters, журналісти якої відвідували Запоріжсталь. Крім обмеженого експорту, металургійні заводи також стикаються з ризиком відключень електроенергії, а також мають труднощі з пошуком працівників, навіть зважаючи на роботу на знижених потужностях. Адже декілька сотень, до прикладу, працівників Запоріжсталі залишили місто через близькість Запоріжжя до лінії фронту, що розташовано лише за п'ятдесят кілометрів до найбільшої у Європі атомної електростанції, яка перебуває під контролем, поки що під контролем Російської Федерації. Пане Олеже, ми дуже багато говорили, насправді, у якому стані, до прикладу, зараз перебуває агросектор України. А як щодо металургії, що втратили українські металурги від початку повномасштабної війни?
сорок відсотків свого обсягу. Україна втратила два потужних металургійних комбінати, що стосу-, що знаходилися у Маріуполі. Е, Україна втратила е, шляхи вивозу металургійної продукції, тому що дуже багато продукції йшло через порт Маріуполя, через Азовське море. Ну, тобто, в дійсності, на сьогоднішній момент ситуація з металургами є надзвичайно важкою. Надзвичайно важкою. Я думаю, що для того, щоб зберегти цю галузь, а це означає робочі місця, це означає експортний потенціал України, валовий внутрішній продукт, я абсолютно впевнений, що Міністерство економіки і Кабінет міністрів знайдуть можливості для того, щоб це питання вирішити позитивно для металургів.
Пане Олеже, а якщо ми говоримо про те, що металурги мають труднощі з експортом, чи можуть вони розраховувати на внутрішній попит? От, до прикладу, Україна зараз починає з таким посиленим оборотом виробляти власну зброю. От чи може український металург розраховувати на те, що його продукція буде потрібна тут, в Україні, що він може її збувати тут, усередині країни?
Ну, дивіться, тут же в чому є проблема. Наші металурги виробляють не весь асортимент, який потрібний для нашої, зокрема, військово-промислового комплексу. Ну, на що далеко ходить. На сьогоднішній момент наші металурги навіть не роблять автомобільного листа. Тобто це в дійсності є достатньо великі виклики для наших металургів. Удосконалювати перелік тої продукції і максимально підганяти її під потреби внутрішнього ринку. Тому що, ну, у нас завжди був надзвичайно велика доля продажу сировини металургійної. Ми з вами, як правило, що експортуємо? Сляби, заготовку квадратну круглу, ми експортуємо чавун, ми експортуємо, ну, по суті, напівфабрикати. І треба розуміти, що в кінцевій ж продукції набагато більше доданої вартості, і це однозначно вигідніше. Тому у металургів на сьогоднішній момент є дуже великі виклики модернізації власних підприємств і пристосування їх до тих умов, в яких живе держава.
Пане Олеже, про податки на підробітки далі. Отож, у Верховній Раді зареєстровано законопроєкт, що пропонує обкладати доходи громадян від різних підробітків, які часто залишаються поза увагою податкових органів. Ставка нового податку становитиме шість відсотків від доходу. Платникам не потрібно надавати звіти, і вони звільняються від сплати єдиного соціального внеску. Мільйони українців зможуть скористатися новою системою оподаткування, і депутати очікують надходження до бюджету десь е, коштів у розмірі десять мільярдів гривень щороку. Отож, який підробіток хочуть обкладати податком? Перше – це послуги догляду за хворими літніми людьми, а також за людьми з інвалідністю. Послуги таксі, у тому числі через популярні послуги, такі як Uber, Уклон або Bolt. Кур'єрське доставлення, ремонтні роботи, перевезення, догляд за тваринами, організація та ведення свят, також світлина, домашній сервіс, догляд дітей, няня, наприклад, прибирання, медичні послуги без ліцензії, фізіотерапевти, масажисти, логопеди та інше, ремонт одягу, трикотажу, шкіри, галантереї, аудіо та відеоапаратури, побутової техніки, музичних інструментів вдома, манікюр, педикюр та перукарські послуги також вдома. І, власне, пане Олеже, на вашу думку, чи вдалося хоча б от вивести з тіні більшість з того переліку, що я тільки що зачитала?
Я не почув, сказали ви про репетиторство. Там, та, там також в тому переліку є і репетиторство. Так. Дивіться, е, є два моменти, про які треба чітко розуміти. Е, платити податки треба всім, і ми з вами йдемо в Європу, де всі платять податки. Окрім цього, е, з податків формується той доход бюджету, який йде на безпеку оборону. Це ми теж розуміємо з вами. Але ми з вами говоримо зараз не про основну вид діяльності людини. В законопроекті стоїть е, достатньо чітко, що мова йде про епізодичні доходи. Тобто людина має основний вид діяльності, людина працює десь в офісі, людина працює десь на підприємстві, людина відпрацювала робочий час. Там йому нарахували зарплату, зняли з нього всі податки, він заплатив П Д Ф О, податок на доходи фізичних осіб. І замість того, щоб йти лягати додому е, на диван, він сідає за кермо власного автомобіля і йде дозаробляти гроші для того, щоб прогодувати сім'ю. Підключається до онлайн-платформи того ж самого Uber, або там починає забезпечувати е, доставку тої чи іншої там їжі там, чи ще чогось. Тобто мова йде про епізодичні доходи. Е, ми знаємо з вами, що в двадцять другому році українці втратили двадцять п'ять відсотків реальних доходів. Ми всі дуже сильно збідніли. І сьогодні, при сьогоднішніх цінах і при сьогоднішніх доходах, людям надзвичайно важко зводити кінці з кінцями.
Тобто ми маємо з вами от терези, на них з одного боку необхідність платити податки і е, ну, розуміння того, що з цих податків фінансуються Збройні Сили України, а з другого боку надзвичайна важкість сьогодні зведення з кінці з кінцями людей, і тим більше, ще раз говорю, мова йде про епізодичні доходи. Тому е, моя позиція в тому така, дивіться, значить, ну, проконтролювати, проконтролювати, ну, е, податкова може, е, по-перше, через онлайн-платформи. Тобто всі, хто там займаються таксуванням через онлайн-платформу, через той же ж Uber чи той же ж Bolt, та? Або ті, хто займаються доставками через онлайн-платформу. Е, у відповідності до директиви Євросоюзу, оті онлайн-платформи, в незалежності від того, чи то є українське підприємство, чи то є підприємство, зареєстроване в іншій юрисдикції, зобов'язане буде обмінюватись податковою інформацією. Тобто всі ті, хто там, от, власне, через онлайн-платформу працюють, я вам даю стовідсоткову гарантію, після прийняття цього законопроекту вся інформація про їх додаткові заробітки буде в податковій. І вони вимушені будуть відкривати той спецрахунок і через нього здійснювати тих шість відсотків оплати е, до одного мільйона на рік. Тобто, якщо вище одного мільйона ваші епізодичні доходи, вісімнадцять відсотків П Д Ф О. Якщо менше, шість відсотків. Вигідно? Ну, вигідно. Якщо врахувати, що ви взагалі до цього не платили, то, ну, така ситуація. Що стосується тих, хто не має відношення до онлайн-платформ. Ті, хто там, наприклад, манікюр ходять робить. Ті, хто там літніх людей доглядають по домовленості. Ті, хто в бригаді там комусь сантехніку якусь роблять або якусь побілку. Вони до онлайн-платформ не мають жодного відношення. І тут податкова каже, законодавець каже, якщо ви хочете сплатити шість відсотків і ви є свідомий громадянин України, ви маєте відкрити Р Р О, і все те, що ви заробили там, проводити через Р Р О. От з цієї точки зору, от цей напрямок, в мене є надзвичайно великий сумнів, що ми побачимо з вами лавину реєстрації і бажання, наприклад, там людини, яка займається, ну я не знаю, там репетиторством або е, дресируванням домашніх тварин, раптом зареєструватися і починати сплачувати шість відсотків з того, що вона ніколи в житті не сплачувала. Тому Е, ті, що свідомі, ті, що, ну, от, власне, приймуть рішення, що їм це потрібно, я маю на увазі не ті, що працюють через онлайн-платформи, ну, от вони дійсно можуть зареєструватися. Але основна маса, я думаю, навряд чи буде реєструватися, і е, цей законопроект охопить тільки тих, хто дійсно знаходиться сьогодні в онлайн-платформах.
Пане Олеже, ну тут, власне, певно, що треба ще розрізняти. Так, от ви кажете, що, до прикладу, умовно там громадянин Ікс, який працює на роботі, сплачує всі податки, а вже у позаробочий час, до прикладу, таксує. Та? Тобто, фактично, він сплачує податки саме на основній роботі, таксує, це вже його такий підробіток, щоб мати за що утримувати сім'ю. Але якщо ми зазвичай говоримо, до прикладу, про майстрів манікюру або такої там індустрії краси, вони зазвичай, якщо працюють вдома, це і є їхньою основною роботою, але вони взагалі не платять податків.
Дивіться, якщо вони зареєстровані як ФОПи, то вони платять податки. Але якщо, е, ну, дивіться, знову ж таки, е, якщо е, шановна пані сидить з дитиною, і для неї це основна робота, а десь трошки вона виривається для того, щоб там комусь зробити манікюр, якусь копійку заробити додатково, ну я би не сказав, що це для неї основна робота, для неї дитина основна робота, бо то є також дійсно робота. Але це так, в кожному конкретному випадку е, буде своя ситуація. І е, там, де людина зареєстрована як ФОП, на неї це не стосується. Вона і так зареєстрована як фізична особа-підприємець. Там, де вона ніяк не зареєстрована, там в чому бути може небезпека. Є таке поняття, як контрольна закупка. Е, хтось замовив послугу. Ви, як людина з епізодичними доходами, цю послугу людині надали. А потім ця людина каже, а, будь ласка, покажіть, як ви це відобразили на ер ер о, яку ви зареєструвалися. І отут починаються проблеми, тому що ця людина може бути, ну, підісланим податківцем, який, а там штрафи, дай Боже. Тому оцей момент є небезпека, що е, людина, яка не зареєструється, буде надавати епізодичні послуги поза межами онлайн-платформ, може нарватися от на подібну річ. І тоді там, їй, там по повній програмі людина буде сплачувати весь комплекс там, і штрафних санкцій, і всього останнього. В цьому є небезпека для людей. Кожна людина має абсолютно тверезо розуміти, що вона робить, на що вона робить. Ми ж люди з вами свідомі, і кожен відповідальна людина, і живемо в країні, яка воює. Так що тут ситуація така, кожному на розсуд.
Пане Олеже, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру.
Добре, дякую.
Олег Пендзин, економічний та політичний експерт, був з нами відеозв'язком.